Підбір саджанця волотистої гортензії для вирощування на штамб. Перед нами сорт волотистої гортензії Вімс Ред. Це метеликове таке суцвіття легке. Виростає він до півтора метра, дуже рано квітує і е, забарвлюється в бордовий колір. Коли дозрівають пагони, ну от, бачите, вони такі яскраво-яскраво червоного кольору стають. Дуже гарний сам по собі сорт. Е, пропоную чотири варіанти для клієнта. Напишете в особисті, який саме ви вибрали. Ось один з кущиком, який можна поживцювати окремо. Другий такий самий, один пагін. І ось тут такі прирости, які потрібно відрізати. І взяла для вас два варіанти просто в один стовбурець. Один варіант і другий варіант. Тобто один, два, три, чотири. Пишете мені, який вам саме більше підходить. В П дев'ятому горщику за невеликі кошти можна самому за рік-два виростити штамб. Якщо цієї висоти вам весною здається мало, хоча його високим не потрібно робити, хоча якби він тримає повністю, його не потрібно не підв'язувати, нічого, тому що суцвіття дуже легкі, то можна обрізати низько на одну-дві бруньки і очікувати товсті пагони. Дуже гарно тримає себе, скажімо так, гортензія другого плану, тому що, ну, зависока вона, як на бордюрку з неї не зробиш. Тому і є стільки гортензій до вибору, до кольору, щоб можна було обрати саме свою гортензію. Обирайте, відправляю новою почтою по всій території України. Штампи багато всім подобається, не кожна гортензія підходить саме на штамп. І ціна, я рахую, в інтернеті дівчата продають зовсім недорого, тому що вирощувати три-п'ять років це того варте. Але саме пересилка є проблема в цій гортензії. Так що пробуйте, пробуйте самі, і все у вас вийде. Гарного всім дня!